Товариство, добрий ранок. Що, сьогодні знову влог. Сильно не затягуємо вступом. Підписуйтесь на канал, заставочка і погнали. А що я можу розказати? Сьогодні буде дуже тяжкий день, точніше раночок, тому що у мене важке тренування припало на вихідний. Таке буває. В чому складність? Наприклад, сьогодні я йду на тренування трошечки пізніше, тому що пізніше відкривається басейн. Але сьогодні всі, хто приходив раніше, і всі, хто приходив пізніше, будуть плавати разом. Ну, плюс ті, хто по вихідних ходить. Тобто сьогодні повинно бути народу багато. І кожен раз я думаю, чи встигну я, чи ні. Я завжди робив так, щоб на суботу чи на неділю у мене випадало тренування кроль. Проста причина, тому що ти можеш підняти голову, подивитись, хто перед тобою пливе чи не пливе, і подивитись, чи можеш ти його обігнати. Плюс можна, легко обігнати на кролі. Самі розумієте, там нічого такого не треба. Брасом тяжче, на спині зовсім не бачиш. А сьогодні тренування батерфляй і брас. Оце буде. <laughs> Ну, я не знаю, ну побачимо. У мене вже один раз так випадало, начебто вийшло все доволі так нормально. А тут в чому моя задача? Зараз швиденько, не затягуючи, зайти в басейн, запригнути і почати плити. Поки народ просинається, прокидається і заходить до басейну, я вже можу проплити багато батерфляєм. І потім, коли у мене лишиться брас, то мені це буде вже не так критично. Але <laughs> побачимо. Мені здається, що там наступний кадр, де я в басейні, там буде 8 людей на доріжку, і я нічого не зможу зробити. Ну що, погнали в басейн.
Ну що, плавання закінчилось, як я і гадав, так і трапилось. Ну, я з приводу людей на доріжку. Двоє ще стало до мене на доріжку. Все нормально було, і потім ще один став. А він гадав, що він сам пливе і більше ніхто не пливе на доріжці. І отут от почались трошечки проблемки, але мені здається, я з ними впорався і впорався з ними нормально. Я сильно довго за ним не відпочивав, намагався одразу обганяти. Люди бачили, що я намагаюсь без зупинки плити, тому мене пропускали і, ну, там, з ним все нормально, коротше, було. І так, повернемось до тренування, до плавання. Ви подивились, але там його було небагато. Я потім розкажу, чому небагато, але почнемо з того, що я почав плити батерфляй. Батерфляєм я тренування, точніше батерфляй, і були вправи, як дві руками, а потім грибок однією рукою, грибок другою і двома руками. Ну, тобто, звичайний грибок батерфляєм, і потім як кролем пливемо. Спочатку одна рука, потім інша рука. Ноги батерфляй і ноги в ластах. Чому без ласт не плавав? Тому що мені тяжко без ласт. Батерфляй дуже як енергозатратний, і вистрибнути з води дуже тяжко. Я їм плив 20 хвилин. За 20 хвилин я пропливаю 1000 кілометрів.
Тобто 50 метрів я пливу з руками і 50 метрів я пливу з дошкою. Ще раз. <laughs> 50 метрів у мене виходить двома руками, одна рука, одна рука. І так я пропливаю два басейни. І потім беру дошку і пропливаю два басейни. І так по черзі 20 хвилин виходить 1000 кілометрів. Трекер рахує десь 600-650 метрів. Він не дуже дружить з ластами і з дошкою, тому виходить десь так. Я знову ж таки прикріплю те, що у мене нарахувало воно. Я не думаю, що це там буде якась корисна інформація, але кому цікаво, подивитись, я там більше дивлюсь на пульс і більше дивлюсь на те, ну, тобто на час, коли я пливу. Наступне, що я плавав, отут от його трошечки, але плавав повторами. Це я беру калабашку і руки брасом пливу. Дуже цікаво, дуже тяжко, дуже повільно їм плити. Но руки тренуються дуже гарно. Намагайтесь плити правильно руками брасом, тому що якщо будете робити сильний грибок, то трошечки не ті мишці будуть тренуватись і трошечки не те буде. Тобто старайтесь плити правильно, воно буде виглядати дуже ужасно, воно буде дуже тяжко, буде все пікти, але я так пливу 100 метрів. Після того, як проплив так 100 метрів, я беру дошку і 5 хвилин пливу ноги брас з дошкою. А поки руки відпочивають, ноги працюють. Для того, щоб не стояти, пропрацьовуємо їх. І так я проплив 3 рази. Пропрацював руки окремо і ноги окремо. І наостанок я, правда... Ні, я зняв це. Я проплив 50 метрів батерфляй. Я вже не пам'ятаю, а монтувати я буду потім і подивлюсь. Тобто наостанок ще я 50 батерфляєм проплив. Трошечки все одно з відпочинком. Ну, таке трохи сумбурне тренування. Мені, по-перше, подобається те, що я треную батерфляй, бо його просто в одне тренування засунути це дуже тяжко. Ну, тобто 45 хвилин тренувати батерфляй, це я поки що у мене програмки на це немає, але у мене ціль є вигадати її і щось поплавати, щось потренуватись окремо батерфляй, тому що мені здається, що я коли роблю батерфляй брас, то я трохи не допрацьовую брас. Ну, нічого, мені здається, це поправимо. Я трошечки подумаю, як це переробити і перероблю. Але мені таке тренування теж подобається, бо я і тим, і тим стилем можу нормально попрацювати.
Чим воно погано у вихідні, тому що всі стилі батерфляєм, коли пливеш, дуже тяжко і дуже тяжко когось обігнати. А брасом я пливу, коли з калабашкою, дуже повільно, і у мене немає можливості когось обігнати, але я все ж таки обігнав чувака. Він там плив в шкарпетках на руках чи щось таке. Я не знаю, що там таке було, але в цьому сенсі дуже тяжко. Таке тренування, дивіться, якщо вам подобається, забирайте собі. І пам'ятайте, спортсмен – це та людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!